Крем-філер для глибоких зморшок TimeWise Repair Volu-Fill. Ця форма засобу дозволяє діяти цілеспрямовано, а унікальна формула миттєво заповнює глибокі зморшки. Зморшки стають менш вираженими за допомогою ретинолу. Філер слід наносити на ніч, точково, на проблемні ділянки, на чолі, між бровами, носогубні складки, контур обличчя та шкіра навколо очей. Рекомендовано наносити курсом на протязі одного місяця. Після очищення сиворотки наносимо філер, даємо трошки всмоктатися, а потім наносимо легкими рухами ваше зволоження. Тоді ефект буде накопичувальним. Після нанесення філера 10-15 хвилин потримайте ваше обличчя в мімічному спокої. Крем-філер – це ультрамодний косметичний засіб. І дуже важливо користуватись засобами одного бренду, тоді вони підсилюють дію один одного.